Вітаємо вас на ютуб-каналі Української школи майбутнього. Сьогодні ми з вами поговоримо про зовнішній кут трикутника. Насправді, правильно говорить, зовнішні кути трикутника. Але що таке зовнішні кути? Вони мають десь бути ззовні. Наразі ми знаємо з вами золоте правило, що сума внутрішніх кутів трикутнику у нас має дорівнювати сто вісімдесят градусів. І ми вже вміємо якимось чином оперувати цими кутами. А що таке зовнішній кут? Зовнішній кут – це той кут, який ми можемо обчислити ззовні, якщо ми проведемо нашу пряму по стороні. Наприклад, в нашому випадку є така задача, яку ми зараз розв'яжемо, але тут дуже гарно зображено, що таке зовнішній кут. Наприклад, якщо ось у мене є кут тридцять градусів, тут ще може бути кут і тут ще може бути кут, але ми ось до цієї сторони продовжили її, то оцей кут між іншою стороною і продовженням нашої називається зовнішній. Так, зовнішній кут можна провести по-іншому. Ми можемо, наприклад, ось отут продовжити, і тоді буде ще якийсь зовсім інший третій зовнішній кут. А можемо ось отут продовжити, або отут продовжити. І немає значення, чи ви будете розглядати ось оцей зовнішній кут, чи ось оцей зовнішній кут. Я позначу його хвильками, тому що вони будуть однакові, адже вони будуть вертикальні. І зовнішні кути мають певні характеристики. По-перше, ми вже бачимо на зображенні, що зовнішній кут з його сусіднім рідним внутрішнім кутом, оскільки вони будуть суміжні, дають в сумі сто вісімдесят градусів. А є ще одна цікава властивість, яку ми теж розглянемо сьогодні, розв'язуючи задачу. А що в нас просять задачу? Ось у нас є з вами рівнобедрений трикутник. Можемо навіть його поставити точечки А, Б і С. І ось оцей кутик, у нього тридцять градусів. А просять знайти зовнішній. Тому ми задаємо собі питання, що в чим особливий цей трикутник, що в нас уже є позначення, що дві сторони однакові. А який трикутник має дві однакових сторони? Та, звісно, рівнобедрений. А яка властивість рівнобедреного трикутника? Що крім двох сторін, є ще два кути біля цих сторін, які теж є однакові. І ми робимо висновок, що ось і цей кутик, оскільки перша сторона, ось кутик, і друга сторона, ось кутик. Чому ми не говоримо про цей кут? Тому що між двома однаковими сторонами називається кут при вершині рівнобедреного трикутника, а він може бути зовсім інший. А дві однакових, два однакових кути лежать при двох однакових сторонах при основі. Тому якщо в нас отут тридцять градусів, то зрозуміло, ми пригадуємо, що і тут тридцять градусів. Тому робимо далі висновок, що якщо сума всіх сторін у трикутнику у нас сто вісімдесят градусів, а давайте цей кут позначимо якимось альфа, то як знайти альфа? Та звісно, що ми загальну суму всіх кутів трикутнику віднімаємо суму двох інших кутів. А оскільки вони однакові, тому ми віднімаємо тридцять. Ну, звісно, що це в нас буде шістдесят. І ми кажемо, що сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів, звісно, що це буде сто двадцять градусів. Тобто альфа в нас сто двадцять градусів. Так, можливо, малюнок не зовсім відповідає, тому що зображення не дуже тут тупого кута, але наша зараз схема зрозуміти, як працювати з зовнішнім кутом. Тому ось оцей зовнішній кут, а ми розуміємо, що давайте його поставимо кутом бета, що внутрішній, сусідній і зовнішній кут в сумі теж дають сто вісімдесят градусів. Тому як знайти наш цей зовнішній кут? Ми сто вісімдесят градусів віднімаємо наш внутрішній сусідній до нього кут сто двадцять градусів і отримаємо шістдесят. Замітьте, ми робимо щось дуже схоже число. А з цього й випливає інша властивість, що якщо у нас є зовнішній кут, то він дорівнює сумі двох інших внутрішніх кутів, які його не торкаються. Тобто, якби я оцей кут позначила один, а цей кут позначила б два, і наш альфа він був би третій, то наш зовнішній кут бета – це була б сума кута першого і кута другого разом. Тобто нам достатньо було порахувати тридцять плюс тридцять, і ми б знайшли ось наш з вами зовнішній кут. Тому пам'ятайте цю прекрасну властивість, що або ми шукаємо зовнішній кут через його сусідній внутрішній, і вони суміжні, а отже сума сто вісімдесят градусів, або ця прекрасна властивість, що зовнішній кут насправді дорівнює сумі двох інших внутрішніх кутів. І ви дивитесь, як уже вам буде простіше розв'язувати.